Доброго дня, наші любі клієнти. Отримали новиночку. Ось така шикарна курточка в першому сорті. Ціна два і п'ять євро за кілограм. І трошки хочемо вам показати наповнення цього лоту. Подивіться, яка краса. Подивіться, яка краса. Ось така собі курточка, перший сорт, два і п'ять євро за кілограм. Це елічка. Ось така курточка на перші дні осені, вона ще згодиться вже. Це емочка була. Ось такий от твідік класний. Подивіться, вдягаємо наших україночок в шикарні речі. Це ікселечка. Ось такий термік. Дуже шикарно виглядає. Я вам хочу сказати, що це просто ось тут сіточка, емочка. Тут трапляються деякі для першого сорту нормальні моменти, які ви можете трошки подивитися. Це ікс ель. Це по типу парки. Класне таке пальтичко. О, та ще, ще брендоване. Том Тейлор, якщо бачите. Емочка, Том Тейлор. О, есочка, такий класний бомбер. Слухайте, за два і п'ять євро. Просто шикарні речі. Я думаю, що цей лот у нас піде дуже швидко, тому що тільки встигніть замовити, тому що це просто шикарний для першого, для першого сорту лот. Вдягаємо недорого, але дуже якісно. Подивіться, яке пальто, яке пальто, і колір такий класний. Завжди на часі. Ну, ця річ взагалі нічого не буду казати, тому що нова абсолютна річ. Вона в нас траплялася в лотах, які були дорожчі. Я не знаю, якось тут комусь такий джекпот випав. Це емочка, отакий шикарний бомбер. Червоний завжди, завжди в моді. Подовжена курточка з капюшонкою на осінь. Просто шик. два і п'ять євро за кілограм. А це по типу сто грамівочки, легенька, тепленька курточка жіноча в розмірі М. Ще тут можна кулісочку підтягти всередині. Клас. Теж по типу парки. Класна подовжена курточка. Тут всередині фліска. Брендована класна річ.
Ось така для дівчинки. Гарного кольору, рев'ю. Ну, подивіться. Клас, просто клас. Тепленька курточка. На осінь емочка. Ну, це сто грамівочка шикарна, шикарна, з шарфіком. Суперова, суперова. І колір такий цікавий дуже, сірий. Ось така. А це, до речі, натуральне хутро. О, джелко. Джелко — це класна дуже річ. Вам буде до вподоби такий лот. Я думаю, що за такі гроші два з половиною євро за кілограм. Хто хоче, хто вподобав, будь ласка, замовляйте.